Всім привіт! Ця красуня готова. Показую повільно. Красуня ідеально нова. Ідеально, просто. Кожен раз, коли я продаю таку гарну машинку, серце радується, що хтось отримає свою мрію. А з другого боку, я кожен раз думаю, щоб потім підвищити ще свій рівень і взяти машиночку ще кращу. Але краще нової не може бути нічого. Точно можу сказати, що ця ідеально нова. Придертись просто нема до чого. Дивіться, як ми її віддраїли від старого мастила. Нанесли нове мастило. Дивіться, як вона виблискує. Машиночка просто фантастична. Принцип роботи. Висуваємо голочки в робоче положення. Натискаємо кнопочки для малюночку. Рычажок висуває голочки. От, ми можемо набирати ниточку і починати в'язання через одну петлю. Цей рычажок це для жакарду. Якщо тут, це звичайна в'язка. Дивіться, каретка повернула голки. Позицію Б, звичайна в'язка, тобто голки чуть-чуть висовуються для в'язки узора. Якщо я поверну цей рычажок наперед, голки будуть висовуватись більше. Планочка новенька, але кареточка бігає просто фантастично. Просто фантастично. Всі функції каретки перевірені, так як ми вміємо. Все ідеально. Тобто придертися, ну, навіть якщо ви вмієте придертись на 100 рівнів більше, ніж я, у вас не вийде. Це точно.